Хай, я MUA July, і ви заглянули на дуже небезпечну ділянку Ютуба. Небезпечну для ваших гаманців і кредитних карт. У цьому відео я поділюся своїми знахідками з Аліекспресу для дому, для макіяжу і просто для душі. Напишіть в коментарях, що AliExpress для вас, тому що, звичайно, я там купую всякого дуже багато корисного, дротики різні, але в основному я купую там просто цікаві речі, які неможливо купити просто в звичайних магазинах. Давайте почнемо з відділу для дому, і ось цей грибочок, який ви бачите на фоні, також з AliExpress. Я вже показувала його у декількох відео у своєму TikTok, обов'язково підписуйтесь на мої соціальні мережі. Він дуже красиво виглядає в кадрі. Дійсно, коли є пряме попадання сонячних променів, він виблискує нереально, вся квартира заряджається сонячною енергією. Дає дуже красиві бліки, деколи вони квадратні, деколи вони круглі, залежно від заломлення сонячних променів. Це надзвичайно піднімає настрій, дійсно дуже по-літньому. Приїжджає цей грибочок у розібраному виді, тобто шапочка і ніжка окремо. Тут є двохстороння штука, яка дуже погано ліпиться на пінопласт, тому я його ще окремо посажу на двохсторонній скотч. На всі товари, які я сьогодні покажу, ви можете знайти посилання в описі під цим відео. Ще на Аліекспресі я знайшла таку штуку, це фактично кусок тканини, тканина у стилі Dior. Цей шмат тканини може бути підставкою під тарілки, фактично таким декором на скатертину, але я замовила лише одну таку штуку. І ще дві подібних штуки можна розкласти на столі, на скатертину. Я взяла у різних кольорах, можна взяти в однакових кольорах. Там було багато варіацій, вони вже такі ніби як під шкіру. З іншої сторони вони виглядають ось так. Можна на них також покласти тарілочки, кружечки, все красиво, задекорувати. Ну, з такого приємніше їсти. Ми плавно переходимо на кухню, і те, що я поновлюю раз за разом на Аліекспресі і купую не один раз, це лапки котика. Це дуже-дуже-дуже миленькі прихватки для гарячого. Такими лапками діставати гарячі страви з духовки дуже прикольно. А ще всередині котики. Це просто нереально мило. Я купувала білі лапки, але вони дуже швидко брудняться. Ось ці бежеві не так сильно брудняться, але все рівно виглядають дуже миленько. В магазинах я ніде не могла знайти золоту збивачку для яєць, для якихось кремів, тільки на Аліекспресі я її знайшла, вона реально якісна, кріплення не вилазить, це дуже добре. І золото дуже класно зроблене, воно ніде не потріскалося, вона як новенька. І ще я взяла золоте сито, я його вже мила в посудомийці, золото ніде не потріскалось, але мені не подобається те, що воно прийшло погнуте, і воно дуже тяжко вимивається, тут залипла селера, я ніяк не можу її вимити. Також часто я купую посуд на Аліекспресі, раніше я боялась це робити, але до мене все доїжджає цілим. Там є багато пластику, подушечки такі пластикові, Все супер. Мої фаворити — це два таких стакани. Я взагалі-то їх замовляла чотири, просто я два ще на подарунок взяла. Мені дуже подобається їхній прямий такий зріз. Я ба... Ой! Таку форму я побачила у львівському закладі. Французькі канікули, здається, називається цей заклад. Дуже мені сподобалося, і я просто зайшла на AliExpress і знайшла ці стакани. Знову ж таки, дуже круто вони виглядають на фото, на відео, на розкладках. Мені таке дуже подобається. І зараз я покажу чашку, про яку я просто мріяла. Це одна з наймиліших чашок в моїй колекції. Вона маленька, я маю сказати, для кави підійде, але якщо ви привикли, наприклад, пити чай літрами, то це точно не з цієї чашки. Тарілочка у вигляді квіточки дуже гарно дивиться на відео і фото, на флетлеях, без чашки. Взагалі не зрозуміло, що це таке за підставочка, а з чашкою теж виглядає дуже-дуже. Я взяла саме таку перламутрову, але мені ще подобається рожева. І там ще жовта, здається, є. Вони всі дуже гарні, я дуже довго вагалася, яку саме я хочу. Що я купую на Аліекспресі для макіяжу? Подивіться, скільки в мене є вій, і це не всі. В мене ще є в шафі дуже багато, ціла коробка, фактично вій. Це війки Несура, багато візажистів знають цю марку на Аліекспресі. Я завжди беру цілими пачками вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять і потім вже викладаю і роблю фактично будь-яку форму. Там є різні вигини, різні загини, просто протестуйте, купіть декілька пачок і подивитися, які вам найзручніші. Там, до речі, є такі вигини, якими зручно робити стрілку з війок. Тобто ви при відкритих очах дивитеся, і у вас ніби стрілка, але насправді стрілки немає, це просто війки. Вії реально годні, дешеві, я завжди купую оптом. У мене є багато різних наборів пензликів з AliExpress, але мені завжди не подобаються вони на сто відсотків. Деякі пензлики я перепродаю і деякі лишаю собі. Тому я не буду їх включати у це відео, а лише покажу один пензлик. Це закос на Sephora сорок сім. Мій улюблений пензлик для тонального крему, для рум'ян, для кремової корекції, фактично для всього. Тут, в принципі, так і написано Sephora, тут є сорок сім, дуже якісно зроблена підробка, насправді я навіть здивувалася. Ворс, звісно, інший. Цей пензлик набитіший, він не такий м'якенький, але, знову ж таки, форма просто прекрасна, дуже зручна. І якщо вам, наприклад, лінь мити пензлик від тону кожного дня, просто візьміть таких п'ять пензликів і малюйтеся кожен день на роботу, і в суботу їх мийте. Або купіть сім штук таких пензликів і мийте раз в тиждень. Лише одним цим пензликом можна зробити повністю макіяж. І ще у мене є цілий органайзер прикрас. Я так люблю біжутерію з AliExpress, особливо якщо це щось трендове і ви не знаєте, підійде воно вам, не підійде. Візьміть на Аліекспресі, спробуйте, коштує копійки і одноразове, можна сказати.
Давайте я вам покажу, що на мені, вам же ж не видно. Така стильна штучка, такий медальйончик на довгому ланцюжку. Мені, як тільки я її замовила і поділилася в Telegram, писали, що це незручно, ось ця штука перевертається постійно і виглядає воно все не дуже якісно. Але я залишу вам посилання саме на ось цей, тому що він дуже тяжкий, він нікуди не перевертається. Мені здається, виглядає дуже стильно. Принаймні, я зберігала такі луки з Пінтересту. Тому, якщо ви не знали, де фешн-блогери беруть ось ці штучки, їх можна знайти на Аліекспресі. Ще у мене є ось така розкішна річ, я використовую це намисто у різних відео, де в мене має бути, ви знаєте, макіяж принцеси або якоїсь графині, дуже воно туди личить. Я використовувала це кольє з різними засобами, наприклад, з олією для тіла, з зволожуючими засобами, і зазвичай такі речі псують біжутерію. Але з цим кольє все добре, воно як новесеньке. Його можна трішки спустити, можна носити як чокер. Мене часто за нього питають, тому показую тут. Покажу вам декілька пар кульчиків, наприклад, ось такі, вони дуже великі, вони такі великі. А, я в кульчиках. <laughs> Зараз знімлю ці. Красиво виглядають, дуже гарно виглядають. І вживу, і на фото вони гарно виглядають. І ще я маю сказати, що вони легкі. При такому великому об'ємі здається, що вони дуже-дуже важкі, але ні, вони дуже легенькі. І у мене є ще такі самі у сріблі. Але десь там раз в місяць вийти в ресторан, чи нафотографуватися, чи на відео виглядають досить естетично. І ще одні сережки такої модної форми капельки, я їх купила за сорок центів. двадцять з чимось гривень вони коштували, я від них взагалі нічого не очікувала. Але вони гарно виглядають, особливо під піджаки, під якісь блузки з багато-багато золотом на руках, просто вау. Вони в мене облізли, вони стають сірими зараз, напевно, я від них позбудуся або, можливо, замовлю ще одні такі самі. Ну, двадцять з чимось гривень, мені здається, це того вартує. Тим більше дуже актуальна форма. Я розумію, що зараз дуже багато в кого вони є, але мені вони подобаються. Підкажете мені в коментарях, хто придумав таку форму, тому що мені на язику крутиться Баленсіага, але я не впевнена. Найсвіжіша покупка біжутерії, я придумала її сама. Я дуже хотіла сердечко від Tous, але воно всюди розкуплене. Я окремо купила ланцюжок і окремо купила сердечко, і їх разом тепер ношу. Ну, мені дуже подобається, як це виглядає, мені здається, стильненько. Я б, звичайно, дуже хотіла подивитися на ваші покупки вдалі з AliExpress, тому підписуйся на мій Telegram, я там зроблю пост, і в коментарях можна ділитися фотографіями і посиланнями на ці товари.
Ну і звісно, залишайся на цьому YouTube каналі зі мною, підписуйся, щоб не пропустити мої нові відео. Я пішла робити каву, дістаю кружку і така думаю, а ця кружка теж з Аліекспресу. Я дуже люблю цю кружку, коли падає сонце на неї, таке враження, ніби вона з Оніксу. Це також закос під якийсь бренд, але віддавати за кружку п'ятдесят чи шістдесят євро – це точно не моя кружка чаю, чи точніше сказати кави, а ось з Аліекспреса, як за милу душу.
I think I'll take my whiskey neat, my coffee black and my bed at three. You're too sweet for me.